Добрий вечір тобі,
пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Слава Богу, добрі люди! З Вифлеєму ми ідемо і ступаємо, усюди вістку радісну несемо.
Коли ласка, пустіть в хату, бо далека в нас дорога, хочем вам колядувати і славити Христа Бога.
А на небі зірка сяє, про Різдво нас сповіщає, до вертепу закликає, людям радість посилає.
В небі зірка засіяла, тут би й радіти. Та холодні батареї, дорогі кредити. Що збирати? Гривню, долар, де узяти газу? Вимагаю вирішить проблеми мого класу. Хай Христос скоріш прийде і порядок наведе.
А я буду святкувати. Мені на долари плювати. Дрова є, наробив я і ковбас. Байдужі мені і влада, і газ. Хай живуть собі, як знають, божеволіють, конають.
Нам своє робить, в хаті з краю жить, нехай усі святкують, Христос се рождає.
Славімо Його! Там у Вифлеємі у полі стаєнка у Бога стоїть, там Діва Марія пречиста, над Божим дитятком клянчить, там Діва Марія пречиста, над Божим дитятком клянчить.
О, я бачу, тут святкують. Тільки споживчий кошик у вас ще замалий. Але є для вас різдвяна кредитна програма. Без застави, без відсотків, без машин і всяких шмотків.
О, какой хороший корпоратив! Сплошной гламур и позитив.
Гайда до нас у клуб. Будем делать шуры-муры. Есть кокс и до кокса. Новый год гулять, Рождество отмечать. Спасибо, Золочів. Голосуйте за мою песню «Богатым криза теж не сахар». Отправляя СМС на номер восемьсот девятьсот семьсот.
Що швидко забула ти рідне село після того, як тебе у клуб занесло. Який кокс, кредити які? Ви знаєте, хто народився?
Хм, звичайно, знаємо і ми їм колядувати. Щедрик, Педрик, дайте вареник, а вареник не такий, дайте долар золотий.
Я дівчина отака, дайте дядьку п'ятака, а п'ятак неважний, дайте руб бумажний.
Йдіть собі, сьогодні торгу у нас не буде. Нині хочуть святкувати всі чесні люди.
Это национализм! Не отнимайте у меня Пушкина!
Мене з хати виганяти, дочекаєтесь відплати. Покладу вогонь вам хмизу, напущу на вас я кризу, щоб експерт вас обманув, щоб чорт вас не минув.
Де інтриги, де скандали, марнославство де, жадібність, влада, там царство моє, брехуни і шахраї, ось товариші мої, рейтинги і зради, ось мої принади. Люблю активний відпочинок, зробить як-небудь грішний вчинок. Усі мене знають, чортом прозивають.
Я криза фінансівна, в депресії вся. Люблю інфляції і рецесії, люблю помучить, щоб боліло. Сію страх у душу й тіло. Номери рахунків знаю, до землі вас пригинаю. Відбираю ваші статки, не лишу на вас і латки.
Свобода слова Сявою Шустрим. Зараз ми проаналізуємо кризу фінансівну. Сенсації, скандали, хто стоїть за чортом? Так звані янголи, як влаштовані їхні крила? Хто фінансував подорож трьох царів? Нові ноти у піснях півіці. Не перемикайтесь. Всі проблеми, які ви піднімали, піднімемо ще раз. Глянемо на проблему по-різному. Справа, зліва, збоку і зі сторони. Залишайтеся з нами. Рекламна пауза.
Оце в мене колектив, знаєш, що робити. Я подбаю, що вам в світі було добре жити. Ану, дівку, заспівай хоча б під гармошку, а я з кризою банкіром погуляю трошки.
Дивна я новина, де ти спиш, Марина? Я на п'яцу коло мами дригаю ногами.
Боже, Боже, поможи позбутись тої сатани.
Мир вам, браття мої милі, тут слабкі пекельні сили. Нічого ся не лякайте, тільки віру в Бога майте. Бог мене сюди послав, щоб я вас оберігав, стеріг в хаті і на полі людей від всякої недолі.
Тільки ви допомагайте, самі себе теж захищайте. В хаті з краю не сидіть, а гуртом усе робіть.
Нова радість стала, яка не бувала, народився новий цар, всьому світу господар.
Тож спішімо у Вифлеєм, де у яслах Божий син народився із Марії, непорочної лелії, на спасення нам.
У нас є свій цар, нам нового не треба.
Ми до нього вже призвичаїлися, знаємо, який хабар за що давати.
Зараз він вам покаже, хто тут главний.
Усім боятися, я термінатор, щас всіх у бобік.
Що тут за бардак? Перед вами лідер.
Найясніший світлий царю, тебе тут зневажають, кажуть, що іншого царя мають.
То є цар лише земний, народився ж цар таємний, що постане над царями, над землею і небесами.
Він не цар, він вічний Бог, що царює без тривог. Ти боїшся того Бога, бо лиха твоя дорога.
Що за бред?
Чуєш, царю, в інтернеті з'явилися вісті, що цар світу народився в Вифлеємі місті.
Так, мій царю, по рації прийшла новина, породила непорочне сина, а оце, дивись, прийшли зі сходу мудреці, твердять, що родився новий цар, новий світу володар.
За світлом зірки десь аж зі сходу ідуть два владики княжого роду, золото дари, кадило миро, і серцем чистим несуть офіру. Золото дари, кадило миро, і серцем чистим несуть офіру.
Для царя усіх царів принесли ми тут дарів, хліб з-під Одеси, з Дніпра карасі і ракету може, йому знадобиться таксі.
Здоров'я, щастя, а до хліба сіль. Дарую вам увесь схід. Но щоб жили в теплі, ми вам вугілля принесли.
О, тепло мені потрібно.
Я з людьми і люди зі мною. Голосуйте за мене, думайте не головою. Вітайте вашого нового царя, бо народ це є я. Викликай самоскиди міноносці, винищувачі гвинтокрили, щоб жодної живої душі в живих не лишили, бо інакше всім вам смерть.
О, хтось закликує за мною. Готова я стинать косою.
Смерти, люба, смерти мила, вірно ти мені служила, всіх косила ворогів, всіх, кого я повелів, а тепер скосив того, що в вертепі народився, з пречистої воплотився.
Порушники законів Божих і людських, не вбивай дітей, а краще штраф у нас візьми.
Ну що, всі вбиті?
Повний порядок на дорозі, служу народу України.
Знай же, Іроде лукавий, ось тобі новина. Ми ж дітьми не убили ви Божого сина.
І ми живі, слава Богу, а будемо працювати, так і далі не помрем.
Всі ми діти твої, Україно!
Народився нині той, хто зло переможе.
І спасе усіх вас грішних, і простить нас тоже.
І царів, і громадян,
І експертів, і банкірів.
А завзяття і праця щира свого ще докаже.
Оце так коаліція!
Що? Бунт! Зрада! Ай-яй-яй! Смерти, люба, смерти мила, ти всякий бунт ущент душила. Прилинь, махни косою раз і вдруге. Нехай згинуть світу усі добрі люди.
Не вийде. Навіть не проси. Дитинка та сильніш за мене, буду вічно їй служить, а тебе повинна вбить.
Ха-ха, давай грішну душу, я її як слід потрушу.
Смерти, дуже жити хочу, всю тебе я озолочу.
Ходім, ходім зі мною, царю, тебе в смолу я закопаю.
Не схотів по правді жить, Бога не схотів любить, все в гріхах бенкетував, чорту душу продавав.
Всіх нечистих ми прогнали, і серденька наші щастям запалали. Тож радіймо, веселімося, Христу Богу щиро поклонімося.
Прощавайте, мир цій хаті, щасливі будьте та багаті, майте волю добру, гожу, тільки вірте в ласку Божу.
Ласка Божа вас спасе, край нарід піднесе. Прощавайте, добрі люди, хай у вас все гарно буде. Працюйте, моліться, і криза минеться.
Все скінчилось, слава Богу. Ми ж збираємось в дорогу. Будемо ми святкувати, Бога прославляти.
Зірко, зіронько, колядко, засвітися немовлятку, місяченько, ясний братку, засвітися немовлятку, а вам, господарі, дай Бог діждати року нового, а ми ще прийдемо додому цього.
Христос ся рождає, нова радість стала, яка не бувала над полями України, зірка ясна засіяла, над полями України, зірка ясна засіяла. Браття українці, помолімся нині, щоб засяяв тризуб золотий по всій нашій Україні, щоб засяяв тризуб золотий по всій нашій Україні.
Зачекайте, постривайте. Ви ж так просто не тікайте. Хазяї тут добрі, милі, а ми в них не попросили. Трохи випить, закусить, трохи горілочку несіть. Ще, а ще ковбаси і сала, щоб нас не зосталось мало. І цукерки, і шоколад, щоб усякий був вам рад. Щоб ви мали діточок, як на небі зірочок, як у Володі Кличка очок, як на гривню сімочок.
Най держава ся держить, щоб була у вас своя еліта і держбюджет без дефіцита, щоб була у вас платня по праці і не страждали від інфляції, щоб було у вас удосталь гривень і щоб зростав життєвий рівень.
Христос ся рождає! А на тому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.